Отже, починаємо інтервізор з вами. Сьогодні в студії працює Світлана Кушнір. З нами на зв'язку буде Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу. Будемо говорити про економіку країни-агресорки Російську Федерацію, як на неї впливають чи не впливають санкції Європейського Союзу і ті всі, вже до двох десятків скоро дійде, пакети, якими намагаються обкласти європейці російську економіку. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня.
Я вас також вітаю. День добрий.
Отже, не так давно відбувся саміт Шанхайської організації співробітництва. Бачили, як китайський дракон, індійський слон і російський ведмідь зустрічалися. Був парад в Пекіні на честь вісімдесятиріччя перемоги над мілітаристською Японією. Але цікавить нас інше. Російська економіка давно мала би отримати такий потужний економічний удар для того, щоб перестати фінансувати війну проти нас, українців. Чи отримує вона ці удари, чи вони регулярні зі сторони західної коаліції, західного світу, чи все ж таки ми бачимо, як світ тріснув навпіл і частина світу об'єдналася, а Російська Федерація в цій якраз достатньо потужній велелюдній частині.
Ну, бачите, в якій степені ви анонсували е, то, що я зараз буду говорити. Направду, е, санкційні обмеження діють однозначно. Е, правда, нищівність цих дій, вона дуже сильно послаблюється тим, що за спиною російської економіки стоїть Китай. І він стоїть не тільки з точки зору механізму обходу санкцій, але й з точки зору основного покупця, найбільш ліквідного основного товару Російської Федерації, який продає на міжнародному ринку і який забезпечує йому необхідне надходження коштів. Я говорю про нафту. Тобто, коли ми беремо сто відсотків нафти, що продає Російська Федерація, що забезпечує їй тридцять п'ять відсотків доходу російського бюджету, то е, з тих ста відсотків нафти п'ятдесят вісім — п'ятдесят сім відсотків це Китай. І приблизно двадцять відсотків це, ну от рахуйте, Індія. Тобто, коли ми підходимо з цієї точки зору, то приблизно вісімдесят відсотків російської нафти купляє дві країни – Індія і Китай.
Ще приблизно сім відсотків Туреччина, десь на рівні двох-двох з половиною відсотків до трьох. Це нафтопровід «Дружба», який дає сиру нафту е, Угорщині і Словаччині. Ну і десь там сім, вісім, дев'ять, десять, в залежності від місяця. Це тіньовий танкерний флот. Тобто це ті танкери, які везуть нафту непостійному споживачу, е, які роблять мікси, ховаючи походження нафти. Але в будь-якому випадку це все разом дає достатньо потужні надходження в російський бюджет, до тридцяти п'яти відсотків, я вже сказав. Хоча в дійсності треба розуміти, що все дуже сильно залежить і від ціни на світовому ринку нафти. Е, власне, дуже добре це прослідковується, коли ми з вами дивимося, ну от залежність середньорічної ціни на нафту, яку вони вкладають в якості прогнозу в державний бюджет, і ймовірних, ймовірного дефіциту державного бюджету Російської Федерації. На початку цього року в них середньорічна ціна на нафту була закладена сімдесят доларів за барель марки Urals. І на той момент розрахований дефіцит становив один і три трильйона російських рублів. В травні місяці, в зв'язку з тим, що ціни на нафту сильно впали, вони заклали п'ятдесят сім доларів за барель середньорічну ціну. І тоді в них загальний річний дефіцит був встановлений на рівні три і вісім трильйона. Це приблизно десь сорок п'ять сорок сім мільярдів доларів. Е, сьогодні, значить, по липню місяцю в них був дефіцит чотири і вісім трильйона. Е, в серпні місяці вони трошки цей дефіцит зменшили, тому що е, в серпні місяці було дуже різко зменшена загальна кількість видатків. Сьогоднішній фактичний дефіцит в них чотири і два трильйона. Це приблизно десь п'ятдесят мільярдів доларів. Е, до кінця цього року, ну, самі російські експерти, треба пам'ятати, що кінець року це, як правило, різке зростання видатків бюджету, планується дефіцит на рівні сім-сім з половиною трильйонів, це десь до ста мільярдів доларів. Це фантастична сума, але вона не є настільки критичною, якщо ви маєте джерела покриття дефіциту. Ну, можу сказати, що набагато більші дефіцити бюджетів, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, та, там, у великих країнах Європейського Союзу там три відсотки від В В П, ну, теж великий дефіцит. Так от, Е, якщо ви маєте доступ до міжнародних фінансових ринків, ви завжди можете перекредитувати цей дефіцит і взяти з міжнародних фінансових ринків кредит для погашення дефіциту бюджету. Російська Федерація не має доступу до міжнародних фінансових ринків, з двадцять другого року їй це заборонено. По суті, в неї на сьогоднішній момент є єдине джерело покриття дефіциту бюджету – це внутрішні резерви. Основним резервом для Російської Федерації станом до двадцять п'ятого року, починаючи з двадцять другого, було Фонд національного добробуту, де на сьогоднішній момент лишилося всього лише два і сім — два і вісім трильйона російських рублів. Тобто, однозначно, треба шукати інші джерела, і зараз от росіяни активно почали нарощувати внутрішню федеральну позику, яку вони примушують викупляти банки. Вони зараз активно обговорюють питання дефі-, значить, збільшення податків на малий і середній бізнес, хочуть девальвувати національну грошову одиницю, але це все дії, які мають, по-перше, достатньо складні наслідки, тому що, знаєте, це як в ліках, ви лікуєте одне, але побічні ефекти приносять негатив в інших питаннях. Ну, якщо ви збільшуєте податки на малий і середній бізнес, то у вас, відповідно, різко зменшується, скажімо, розвиток цього бізнесу. І, до речі, от зараз на Східному економічному форумі, який був на Далекому Сході, в своїй офіційній доповіді Греф, це голова Центробанку, голова Сбербанку Російської Федерації, офіційно заявив, що по розрахунках російських економістів російська економіка ввійшла в технічний, в технічну стагнацію. Технічна стагнація – це означає, що темп росту російської економіки менше одиниці, тобто на рівні статистичної похибки – ноль. Ця ситуація є надзвичайно складною, критичною для Росії, тому що е, нульовий ріст економіки не дає можливості збільшувати видатки, тому що ви об'єктивно орієнтуєте е, загальний обсяг видатків на е, ваш валовий внутрішній продукт. А якщо ще врахувати, що в Росії десь інфляція на рівні там п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, то відповідно фактична вартість В В П зменшується. Так що оті речі, власне, так, ми з вами перед тим, як почали дискусію, обговорювали і згадували Санкт-Петербурзький економічний форум, на якому багато економістів російських піднімало питання, що російська економіка підійшла до свого, так би мовити, ну, логічної стіночки, що стосується дефіциту ресурсів. І що е, літом, а може і навіть осінню, в Росії почнуться дуже великі економічні проблеми. Власне, так і сталося, і стагнація – це є ознака е, ну, достатньо серйозних проблем з економікою, а в Росії е, стагнація паралельно йде з достатньо високими інфляційними процесами. Тобто сьогодні висока інфляція і стагнація приводить до того, що будь-які монетарні методи боротьби з цими проявами економіки ні до чого не приводять. Тому, коли ми з вами оцінюємо перспективи, а Росії в будь-якому випадку треба перекривати дефіцит бюджету, тому що, ну, а що ви будете фінансувати війну? Всі достатньо серйозно очікували, що Путін на зустрічі з Сі Цзіньпіном підніме питання про стаб-кредит, стабілізаційний кредит, який він буде просити у Китаю. До речі, в двадцять третьому році Росія вже виходила з проханням стаб-кредиту в Китай, і тоді Китай відмовив. Зараз, після всіх тих красивих слів про потужну співпрацю, росіяни очікували, що Китай таки дасть дозвіл на отримання стаб-кредиту на покриття дефіциту бюджету. Але ні в підсумковому комюніке, ні в виступах лідерів, ні в засобах масової інформації жодної згадки про те, що Росія просила і як зреагував на це Китай з приводу надання коштів, немає ні слова. Так що в дійсності в цьому є певний момент, і однозначно Росія поки що підтвердження отримання допомоги з Китаю не отримала фінансової. І, до речі, дуже цікавий момент. На цьому е, східному форумі економічному, який був е, на Далекому Сході проводився, не було жодного представника, жодного представника Китайської Народної Республіки. Форум міжнародний, запрошені були багато. В свої часи, певні, на цей форум приїжджав навіть Сі Цзіньпін. Цього року не було навіть дрібного клерка з будь- ні, ні з Міністерства комерції, ні з Міністерства фінансів, ні звідки. Тобто це теж є достатньо серйозним показником того, що не все так добре в Датському королівстві, я перепрошую. Е, чому, власне, ми піднімаємо це питання? Тому що питання покриття дефіциту бюджету – це фінансування війни. Якщо росіяни не знайдуть покриття дефіциту бюджету, вони вимушені будуть скорочувати видатки. А скорочувати видатки в умовах достатньо потужної воєнної, воєнного процесу надзвичайно складно, тому що, ну, від цього залежить в реальній дійсності здатність агресора далі продовжувати агресивну дію на території України.
От, пане Олеже, хотіла якраз запитати, якщо такий величезний дефіцит бюджету в сто мільярдів доларів, Китай на стабілізаційний кредит, ми, як ми розуміємо, не погодився. А, які галузі, з чого вони будуть ці видатки, на чому будуть скорочувати? Там в них є дві тисячі двадцять п'ятий рік, Росія оголосила, здається, роком сім'ї, чи щось там таке, і там і арктична іпотека, і підтримка молодих сімей оголошена, і е, підтримка, ой, проект там «Время героїв» для тих, хто з так званого С В О, а насправді це російсько-українська війна на знищення українського народу, української державності Путіним оголошена. Так от, на підтримку цієї програми, там на будівництво якихось мостів, не знаю, ще чогось, а, ну і будівництво нових лідоколів чи атомоколів для того, щоб розвивати північний торгівельний морський шлях, було заявлено дуже багато, що це будуть скорочувати, чи як в тому анекдоті, тато, ти перестанеш пити горілку, а ні, ти просто станеш менше їсти.
Ну, дивіться, в дійсності будуть скорочуватися в першу чергу ті програми, що мають відношення до цивільних галузей і цивільних напрямків. Ніхто на сьогоднішній момент скорочувати воєнні видатки не буде, тому що це дуже небезпечно з точки зору утримання фронту і небезпечно з точки зору воєнного забезпечення. Просто, щоб ми з вами розуміли абсолютно чітко. Так, Китай дуже активно допомагає Російській Федерації. Так, е- Північна Корея продовжує постачати в Україну, в Російську Федерацію зброю. Е, проблема полягає в тому, що ні та, ні друга країна нічого не робить безкоштовно. Тобто, якщо Росія хоче і далі користуватися механізмом обходу санкційних обмежень через Китай, якщо вона хоче і далі закупляти товари подвійного використання для е, виробництва тих самих шахедів, для відтворення інших видів зброї, Росії треба платити. Безкоштовно Китай не робить нічого. Просто треба розуміти наступне. Китай ніколи нічого не робить собі у збиток. Він завжди відслідковує власний інтерес в будь-яких питаннях. Тому, коли ми з вами говоримо про наявність коштів, безперечно, в першу чергу будуть скорочуватися соціальні програми, будуть скорочуватися програми, які стосуються е, національних програм, будівництва тих самих мостів, шкіл, лікарень і так далі.
До речі, в серпні місяці скорочення видатків, яке привело до зменшення дефіциту російського бюджету, власне, було пов'язано з тим, що були скорочені видатки в першу чергу в соціальних напрямках. Ну от яскравий приклад, як це все реально виглядає. Тому, коли ми з вами обговорюємо, що саме буде скорочуватися, то, безперечно, це не буде скорочуватися воєнні видатки. Справа інша. Справа в тому, як сильно можуть скорочуватися соціальні видатки. Тобто можна взагалі припинити будівництво шкіл і лікарень, можна взагалі припинити якісь цивільні проекти. Але е, зменшити соціальні виплати неможливо, тому що російський нарід, е, він і так е, не є багатим. І в умовах достатньо високої інфляції, пряме зубожіння російського населення, та, там немає організованої опозиції, там не буде якоїсь соціальної революції або ще чогось. Але Росія має достатньо великий досвід стихійних бунтів, і це абсолютно ж нікому реально в Кремлі не потрібно. Тому скорочувати соціальні програми можна там до певної міри, до певного е, рівня, а нижче воно ж не піде. Так що в дійсності питання знаходження коштів для покриття дефіциту бюджету сьогодні для Росії є надзвичайно важливим. І коли ми говоримо про те, що Росія сьогодні реально досягла, скажімо так, нижньої позначки своєї витривалості, це в дійсності так і є. Тому що подальші кроки і подальші дії, вони будуть напряму пов'язані із скороченням вже існуючих програм. Ну і е, треба розуміти, що все це, безперечно, пов'язується на е, фізичні поступлення в російський бюджет від продажу енергоносіїв. Чим менше Росії вдасться продати енергоносіїв, чим будуть потужніші санкції Європейського Союзу, чим в дев'ятнадцятому пакеті буде е, жорсткіші санкції по відношенню до, зокрема, китайських нафтопереробників, яку, які купляють російську нафту. Е, все це призведе до того, що е, доходів російського бюджету буде менше, а значить і дефіцит буде більший.
Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт дискусійного економічного клубу. І говоримо про економіку Росії, верніше про те, що вона має все ж таки захлинутися. Повертаючись до багато, кільканадцяти пакетів санкцій. Пане Олеже, чесно, мене дивує, коли європейці довго дебатують, дискутують, щось там, знаєте, складують п'ять і вісім, нічого у них не виходить. Не знаю, чи арифметику в школі не вчили, чи можливо така арифметика. А, так от, я пам'ятаю, що в одному з пакетів санкції наклали такі дуже потужні на діаманти з Російської Федерації. А от для того, щоб, як то кажуть, затягти зашморг на нафтовій галузі, якось дуже довго йшли. Ну, прям дуже довго. В останньому пакеті, здається, встановлена гранична ціна на російську нафту нижча, ніж в бюджеті прописала собі Російська Федерація, аж на десять доларів. Да? сорок сім, сорок сім, здається, доларів за, за Угу.
сорок сім і шість.
За барель.
сорок сім і шість, так.
Угу. Наскільки, я закін...
Але дивіться,
да, да. Наскільки вообще, наскільки взагалі дієвими є останні пакети санкцій, прийняті Європейським Союзом?
ну, дивіться, сімнадцятий він взагалі ніякий, вісімнадцятий потужний, направду. В вісімнадцятому пакеті є декілька рішень, які серйозно б'ють по російській нафті. Перший пакет, перше рішення – це сорок сім і шість price cap, максимальна ціна на російську нафту. Правда, тут є один такий хитрий момент. З країн джі сім приєдналися всі, окрім Сполучених Штатів Америки. Тобто на сьогоднішній момент і Канада, і Велика Британія, і Японія приєдналися до price cap. сорок сім і шість доларів за барель марки Urals. Сполучені Штати Америки далі тримають шістдесят доларів за барель. Фактична ціна нафти, яка сьогодні їде в Індію і в Китай, вона нижче шістдесяти доларів, тому що сьогодні ціна Бренту десь шістдесят шість доларів за барель. Як правило, Urals на три-чотири долари був дешевший, тобто шістдесят три реальна ринкова ціна Юралса. Але для того, щоб Індія купляла російську нафту, і, до речі, це стосується і Китаю, росіяни дають до п'яти доларів скидки на барелі. Тобто сьогодні фактична ціна, по якій нафта їде в ту же Індію, складає десь у тих п'ятдесят сім доларів за барель, про яку йдеться мова. Тобто сьогодні в реальній дійсності, дякуючи тому, що Сполучені Штати Америки не приєдналися до нового прайскепу сорок сім і шість доларів за барель, абсолютно спокійно і страхові американські компанії, і е, перестраховка тих страхових компаній, що страхують кораблі, пропускає ціну в шістдесят доларів за барель. Е, і той потік нафти, що їде через Босфор і Дарданели, через Чорне море, він через Новоросійськ, який забезпечує, власне, Китай і Індію, він, власне, і продовжується. А в чому потужність вісімнадцятого пакету? То, що, по-перше, була чітко встановлена оця ціна, і ми бачимо реакцію американців і надіємося, що американці приєднаються до цієї ціни. І друге, з першого січня двадцять шостого року Європейський Союз забороняє продаж на своїй території нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Тобто це дуже потужний удар по індійських нафтопереробних компаніях, які купляли російську нафту і е, які потім продавали нафтопродукти в Європу.
До речі, в двадцять четвертому році і українські трейдери купляли індійський дізель, ну, от раді цікавості, щоб просто ми розуміли, який був вироблений з російської нафти. Бачите, такі от специфічні події відбуваються також. Е, власне, введення оцього пакету вісімнадцятого призвело до того, що три найбільших нафтопереробних компанії Індії, що працювали на Європейський Союз, на листопад і грудень закупили нафту на переробку вже на аукціоні, і це нафта з Перської затоки, не російська. Хоча для внутрішнього індійського ринку росіяни будуть їм продавати, і індійці будуть купляти нафту, тому що все-таки півтора мільярди населення треба забезпечувати нафтопродуктами, і все-таки там, може, в менших обсягах, але Індія буде купляти російську нафту. По Китаю взагалі жодних питань немає. Китай буде чітко проводити ту політику, яку вигідно йому. До речі, маленька ремарка. Напевно, всі пам'ятають і знають, що на іранську нафту були накладені величезні санкційні обмеження, було заборонено продаж нафти з Ірану на світовому ринку. Тим не менше, Іран активно продає нафту. Практично весь обсяг нафти, що продає Іран, знаєте, хто купляє? Правильно, Китай. Тобто Китай в даній ситуації робить виключно те, що йому вигідно, а не то, що е, встановлюється міжнародним законодавством. Так що він і далі буде купляти російську нафту, тільки, е, власне, момент е, того, що з тими всіма скидками ціна на нафту російську для Китаю дійсно буде достатньо дешева, десь п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім доларів за барель, якщо не буде, якщо американці не підтримують прайскепу. Якщо підтримують, ціна буде нижча, і це менше дасть грошей в російський бюджет від продажу тої самої кількості нафти.
Пане Олеже, останні місяці українські збройні сили, силові структури масово е, долітають, досягає така довга рука до нафтопереробних точок Російської Федерації. Ми бачимо вже повідомлення з багатьох регіонів, що там не вистачає якихось світлих нафтопродуктів, що зупиняються заправки. Ну, там, звичайно, не можна сказати, що і росіяни не відчувають зараз, може, не розуміють, але не відчувають того, що насправді українська армія по економічно спроможним нафтопереробним станціям і заводам веде прицільно, веде прицільні удари, тому що це точки подвійного призначення, і це ті точки, ті економічно спроможні підприємства, які фінансують війну, які доставляють або переробляють, потім звідти забирається дизель для російських збройних окупаційних військ. Окрім цієї ситуації, Чи відчує населення Російської Федерації, чи зрозуміє воно, що причина його негараздів, його зубожіння, проблем з поставками бензину – це наслідки російської агресії, рішення очільника Кремля напасти на українську державу?
Ну, в дійсності українські дрони вивели з експлуатації до сімнадцяти відсотків російської нафтопереробки, тобто українські дрони в дійсності сьогодні дуже ефективні з точки зору санкційних обмежень на російську нафтопереробку. І дійсно ті влучання спричинили дефіцит на заправках, причому цей дефіцит масовий практично в усіх регіонах. Наскільки російське суспільство відчуває ті речі, мені обговорювати важко, хоча я розумію, що, напевно, це питання є надзвичайно важливе, але давайте я ще раз висловлю свою позицію. На сьогоднішній момент в Російській Федерації немає організованої опозиції. На сьогоднішній момент в Російській Федерації немає плюралізму думок. На сьогоднішній момент будь-яке вольнодумство тут же достатньо жорстко карається кримінальними статтями Російського кримінального кодексу. Тому все то, що реально можна почути від російських незадоволених громадян, це, як правило, то, що вони там на кухнях між собою спілкуються, це точно не виноситься на великий загал. Навіть ситуація з водою в Донецьку, там, де е, декілька разів в засобах масової інформації, в Ютубі вискакували е, незадоволені громадяни, і закінчилися тим, що по тих громадянах зараз відкриті кримінальні справи. Тобто навіть такі речі, об'єктивні, реальні, приводять до того, що люди, які говорять правду, потрапляють під жорсткий силовий прес. Тому очікувати, що е, будуть якісь е, демократичні несподіванки в Російській Федерації, я би не взявся. Тому я думаю, що найбільш важливим для виживання України і збереження фронту на тому рівні, якому є, є не очікування якихось демократичних перетворень Російської Федерації, а є сила Збройних сил України.
Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку. Говорили про економіку Росії, про те, що відбувається, і про те, як діють санкції проти Російської Федерації. Але на сам кінець, пан Олег, Окрім нафтової галузі, яка живить війну і яка надає сили російському диктатору, чи є ще галузі економіки, по яких наші західні партнери, особливо хочеться, щоб нас чули в Єврокомісії, можуть завдати удару, після якого Російська Федерація вже не те, що на колінах, вже впаде? Чи є такі галузі?
Ну, дивіться, мова йде про всі енергоносії. Мова йде і про скраплений газ, і про нафту. Ну, тобто, в першу чергу, на сьогоднішній момент все, що лишилося, і про енергоатом. Тобто, на сьогоднішній момент все, що лишилося в Російській Федерації з експортного потенціалу, це продаж енергоносіїв на світовому ринку. Все останнє під санкційними обмеженнями. Тому чим жорсткіші санкції на російський енергетичний комплекс, тим менше грошей приходить в бюджет.
Дякую, дякую. В студію сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимось.